Гриби на параді. У діброві є дуби, під дубами є гриби, білий гриб то їхній тато, а маленькі грибенята. Надумав якось гриб, цар Боровик, влаштувати парад усіх грибів. Захотілося йому подивитися, скільки в його царстві грибного народу. Став гриби собиратися на парад, кожний хотів бути найгарнішим. Але треба сказати, що у лісовому царстві жили різні гриби. Найзліший серед них був мухомор. Гриби і сусіди не любили його. Не любили його і лісні жуки, коники, мухи, вони ніколи не сідали на його червоний капелюшок. Але мухомор не звертав на це увагу. Він пихато походив на своїй яскравому капелюху і думав, що в світі немає гриба гарнішого від нього. На парад мухомор прийшов найпершим. Із самого ранку щойно прокинулось сонечко, а він вже стояв перед великою краплею роси і милувався собою. Аж ось цар Боровик подав знак, і гриби рушили на парад. Попереду побігли, штовхаючись і обганяючи один одного, маленькі лисички у жовтенько обвисших капелюшках і почали шикуватися рядами. Тьфу! Фиркнув мухомор. Туди вони несуться, адже він навіть не признавав лисички за грибів. Потім вибігли у різнокольорових ковпачках сироїжки. Прийшли поважні рижики, похитуючи широкими бирями. Без жодного порядку юрбою побігли перед боровиком вовнянки, маслята, моховики. Прийшла родина підберезників у коричневих беретах. Як раптом мухомор побачив червоний капелюшок, майже такий самий, як у нього. Це прийшли підосинники. Мухомор аж позеленів від люті. Ох ти, негіднику, чому ти вдягся такий самий капелюх, як у мене? Крикнув мухомор та зірвав квітку ромашки. Він обскуб її всі пелюстки, потім обсипав ними свій червоний капелюх. Вважаючи себе найгарнішим, мухомор випитив свою грудь, розчепив білу камізеньку та вийшов на середину галявини. Усі гриби мовчки дивились на мухомора та чекали, що скаже боровик. Але грибний цар навіть не звернув уваги на Мухомора. Усі помітили, що він стривожно дивиться в лісову стежину. Незабаром на ній з'явилися дід і онучка. Побачивши людей, цар Боровик дав грибам знак ховатися. Гриби одразу почали розбігатися. Хто заліз під березу, хто зарився в мох, хто накрився листячком. На галявині залишився тільки мухомор. Ох, який гриб! Зраділа дівчинка. Які в нього білі цяточки на червоному капелюшки, такі, як на моїй сукні. Дідуню, візьмем його в кошик. Подивись, який гарний. Гарний, проте отруйний, сказав дідусь онучці. Ми краще пошукаємо з тобою боровиків, підберезників, подосинників. І пішли далі, а мухомор так і залишився на галявині. Кінець.